Привіт-привіт, малята! У цьому відео ми познайомимось з цікавими комахами та подивимось, чим вони особливі. Це сонечко, яскрава і мила комаха, але не така проста. Вона їсть попелиць, маленьких шкідників рослин, тому у саду сонечко – справжній рятівник. А це метелик, гарна та цікава комаха, тому що спочатку це гусінь, що повзає по листочках. Потім вона засинає в маленькій хатинці і прокидається вже з яскравими крильцями, уявляєте? Це справжнє диво природи. Малята, а це бабка. Вона літає настільки швидко, що може наздогнати здобич у повітрі. У неї 4 прозорі крила, і вона вміє літати навіть задом наперед. А це муха, ви її точно бачили. Вона вміє літати дуже швидко і бачить майже все навкруги. У неї аж два великі ока з тисячами маленьких. А це маленький комар. У нього є спеціальний хоботок, яким він харчується. А ще він має дуже чудовий нюх. Він може відчути людину за 30 метрів, уявляєте? Мураха – справжній силач. Він може тягнути вантаж у 50 разів важчий за себе. А ще мурахи живуть у великих колоніях, де є навіть королева. Гусінь – це маленька комашка, яка дуже любить їсти листя. Вона росте дуже швидко, а коли наїдається, прокидається вже метеликом. А це хрущ, великий жук з бурим панциром. Увечері він гуде в повітрі, літаючи навколо дерев. Комаха живе під землею кілька років, перш ніж стати дорослим жуком.
А це бджола, справжня трудівниця. Щоб зробити одну ложку меду, вона має відвідати понад 2000 квіток. А це оса, дуже схожа на бджолу, але вона не робить мед. Оси можуть будувати гнізда з паперових стінок, які самі ж виготовляють. Це джміль. Він збирає нектар і пилок з квітів, допомагаючи рослинам рости. Завдяки своєму теплому хутру джміль може літати навіть тоді, коли ще прохолодно. А це павук, справжній мисливець. Він плете тоненьку та міцну павутину, щоб зловити здобич. Павуки не бігають за їжею, вони чекають, поки вона сама потрапить у їхню пастку. Малята, тепер ми з вами знаємо дуже багато комах. Не забувай дивитись, може, одна з них вже літає біля тебе. До зустрічей!